Не кинув товаришів, залишився вірним присязі, говорить про свого чоловіка, офіцера першої окремої танкової бригади, його дружина на відкритті Алеї Слави в Гончарівському. І це можна сказати про 36 солдатів і офіцерів бригади, які загинули в боях у Донецькій і Луганській областях. Відтепер їх імена увічнені в пам'ятних знаках Алеї Слави героїв у центрі військового містечка бригади у Гончарівському.
Не кидав ранених, допомагав, як міг особисто, не відійшов з позицій. Він до кінця залишався своїми бійцями. Сам росіянин прийняв присягу на вірність України і залишився вірним їй до кінця. Я впевнено можу говорити, що такими були і ваші сини, брати і чоловіки.
На урочисте відкриття Алеї Слави зібралися рідні й товариші загиблих героїв, військовослужбовці бригади, представники інших військових частин, громадські активісти й депутати місцевих рад.
На подвигах героїв виростуть діти, котрі розбудують вже нову сильну єдину не на папері, а по духу Україну. Велике спасибо батькам за те, що виростили справжніх патріотів своєї країни.
Зі словами подяки до героїв, загиблих і живих, і до їх рідних звернувся міський голова Вугледара Донецької області, який завдячує бійцям бригади тим, що зараз знаходиться на мирній території.
Прийміть слова подяки від депутатського корпусу міста Вугледар Донецької області. Велика подяка батькам, які воспитали таких дітей.
Відправив заупокійну службу по загиблих і освятив Алею Слави капелан 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу, священик Української православної церкви отець Костянтин. Командування Гончарівської бригади вручило посмертні нагороди родичам загиблих. Алея Слави споруджена військовослужбовцями інженерної служби частини. Також зусиллями військових і громадських активістів зібрані матеріали, які будуть опубліковані у книзі пам'яті бригади.
Я бажаю всім, хто живе на цій землі, щоб не було війни, і які хлопці наші пішли захищати цю землю, здоров'я їм в родинному колі.